Усім привіт! Ви на каналі Я Марічка, я відповідно Марічка і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні хочу поговорити з вами про свої весняні фаворити. Ось такий симпатичний бальзамчик для губ у мене завівся, підійде не всім і не кожному, тому що пахне лакрицею, проте я досить активно ним користувалася, мені подобається. Знаменита маска для губ від Laneige також полонила моє серце, в мене мініатюрка, ну і в принципі з тим темпом, яким я користуюся, мені, напевно, більший об'єм і не потрібен. Я використовую її не щоночі, але все ж таки якось вже не уявляю свого життя без неї. Брови та очі. Жоден із двох знаменитих наборів для брів від LCF так і не підійшов мені за відтінками, проте все ж таки, на щастя, якимось дивом з цим олівцем у мене стосунки склалися. Подобається саме за відтінком, проте майте на увазі, він абсолютно нестійкий, якщо його не зафіксувати якимось прозорим гелем. Абсолютно від слова взагалі. Заради цього гелю набір, звісно, і купувався. Проте, якщо ви не любите стійкої фіксації, то я вам його не рекомендую. Ну, а я люблю. Кремові тіні від Farmasi дуже сильно мені сподобалися, і красивий відтінок, і стійкі, ну і я просто в захваті від них. Браслет та сережки – срібні прикраси від українського виробника. Сережки від Срібної королеви. Браслет від Скіфської Етніки. Залишу вам посилання в описі під відео на магазини, тому що якість хороша і ціна пристойна.
А раніше я не пам'ятаю, щоб я носила аромати від Versace. Проте ось цей свіжачок справив на мене деяке враження, і це привід зняти окреме відео. Дуже полюбила ось цю пилочку від Avon у футлярі. Зручно, не псує всі кишені у сумках. Ну і якість у неї непогана. Крем для рук від Жия. Приємно пахне, зволожує руки, і я від нього не чхаю. Комбо. Засоби для волосся. Мініатюрка кондиціонеру для волосся. Просто сподобався аромат. Сироватка для волосся Advanced Technique. Краще, ніж масло, особисто для мене, буду повторювати. Нова любов – тафт для укладки, спрей для об'єму. І, звичайно, найулюбленіша тема – це помади. Добре зволожує та хороший повсякденний варіант. Стійка та надійна LCF. Просто неймовірно подобається колір. І знову ще один красивий та незвичний колір. Красива, проте все ж таки часто потребує олівця. Ну і куди ж без нього, хоча б один обов'язково має бути.
Цієї весни на противагу минулій рожевим кольорам я переваги не віддавала. Цих блисків у мене аж 4 тепер. Вони недорогі, тож заходьте у Watsons і обирайте на свій смак такий, який вам сподобається. Думаю, що з часом в мене з'явиться іще який-небудь. Ну що ж, ось такими були мої фаворити весни 2023. Сподіваюся, що вам було цікаво зі мною. Моя весна була насичена подіями та сповнена відкриттів, в тому числі і косметичних. Ну, а мені залишається лише нагадати, що мене звати Марічка. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео. Ну і побачимося з вами зовсім скоро у наступних.